Ігоре, вітаю тебе ще раз. Тож справді повернулась я не сама, а з онлайн-мапою. І розпочнемо ми сьогодні з межі Харківщини та Луганщини і подивимось, яка наразі тут ситуація. Тут тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення, також артобстріли з обох сторін. Уточнено лінію бойового зіткнення біля Лимана Першого та Першотравневого. Невеличке, як бачимо, таке просування, але знову ж таки нагадаю, аналітики говорять про те, що це було не просування росіян, а всього-навсього уточнення згідно з відкритих даних. Також тривають спроби росіян витіснити наші сили оборони з Серебрянського лісництва. Я нагадаю про те, що, напевно, вже 2 тижні ми говоримо про те, що відбуваються бої на цій ділянці фронту. Росіяни намагаються атакувати вздовж в сторону Лиману. Наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки і на Кремінну, і на Серебрянське лісництво. Тож наразі на Луганщині ось така ситуація. І далі перейдемо до Донеччини. В Американському інституті вивчення війни розповіли про ситуацію навколо Бахмута та Авдіївки. Аналітики зазначили, що, ймовірно, вагнерівці в Бахмуті захопили район, де розташована міська лікарня номер 2. При цьому в огляді спростовані дані про те, що місто захоплено російськими окупантами на 90%. За їхніми оцінками, ця цифра зараз близько 88%. Далі будемо дивитися, що відбувається поблизу Бахмута та чи є зміни за минулу добу. Отже, тут минулого дня росіяни говорили про те, що нібито наші сили відійшли з населеного пункту Спірне, але знову ж таки це така традиційна пропагандистська тактика, не нова, вже таке було і у жовтні, і у грудні. Ось знову згодом самі заявили про те, що Збройні сили України покинули лише кілька позицій, але ні наш Генштаб, ні аналітики Deep State цю інформацію також не підтверджують. Натомість аналітики говорять про те, що росіяни йшли на трасу Часів Яр, Хромове, Бахмут. І бачимо тут невеличкі зміни на онлайн-мапі. Тут йдеться про те, що, ймовірно, ворогу вдалося зайняти прилеглу посадку. Також росіяни пробують закріпитись на трасі Часів Яр, Хромове, Бахмут. Повідомляють, що в районі даної посадки все просто усіяно трупами терористів ПВК «Вагнер». Також є невеличкі зміни в самому центрі Бахмута. Як бачимо, лінія фронту, скажімо так, тут трохи вирівнялася. І аналітики говорять про те, що росіяни продовжують свій тиск на південь від алеї Троянд. І візуальні підтвердження вказують, що наші війська відійшли за залізницю. Але я ще раз нагадаю, це неофіційна інформація, це лише дані з відкритих джерел.
228-й батальйон 127-ї бригади показав, який зараз вигляд має Бахмут. Донедавна одне з найбільш комфортних міст Донецької області. Окупанти просто знищили місто, однак попри шалений тиск ворога, наші воїни тримають рубежі у Бахмуті.
В місті Бахмут. Зараз саме тут з вами знаходимося. Ситуація важка, але дякую нашим хлопцям та дівчатам, тримаються досить гідно, стримують натиск переважаючого ворога.
Звони друзьям. Готовы? Один огонь! Аккуратно! Дождь пошел, смотри.
Готов! Працюй, працюй.
Ми щодня показуємо, як наші воїни нищать окупантів, але недооцінювати ворога не можна. Вони теж намагаються обдурити наших захисників, постійно міняючи тактику штурму. Пасти задніх українські військові не планують, тому теж роблять так звані пастки для росіян. Бійці створили тишу, підпустили поближче групу окупантів та відпрацювали по них з кулемета та гранатомета. Далі будемо говорити про Авдіївку та подивимось, чи є тут зміни за минулу добу і яка наразі ситуація. Отже, аналітики говорять про те, що тривають бої біля Новобахмутівки, змін тут немає. Також відбулася чергова спроба ворожого десанту на двох БМП штурмувати Невельське. БМП ліквідовані, а от російський десант, на жаль, не весь. Також наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки на саму Авдіївку, також Водяне, Первомайське, Мар'їнку. В Мар'їнці ворог продовжує штурмувати, змін тут не зафіксовано. І також була відбита атака на Вугледар. Як бачимо, знову ж таки посилились окупанти саме на цьому напрямку, намагаються знову штурмувати це місто.
Експерти прогнозують, що великого пожвавлення атак на Авдіївському напрямку найближчим часом не буде. З-під Авдіївки ворог почав відходити приблизно 2 тижні тому. Такої думки Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Вони відходять фактично на сьогоднішній день. Російські війська в переважній більшості переходять в оборону. Це стає помітно, зокрема, і по лінії фронту. Тому я думаю, що не виключено, що вже пожвавлення якихось атак по цьому напрямку його не буде. Тобто на сьогодні можна констатувати, що наступ російських військ на сході, він в стратегічному і в оперативному значеннях провалився. Росія отримала певні здобутки тактичні, тобто вони там отримали Соледар, знищили його і взяли під контроль, я думаю, тимчасово. Вони просунулись дещо західніше від Кремінної, вони зараз перебувають і контролюють частину Бахмуту. Під Вугледаром вони знаходяться, там під Мар'їнкою, але ж вони не захопили Донецьку область і не видно зараз перспектив, які б дали можливість їм це зробити. І друге, не знищили боєздатне угруповання українських військ, тобто не знищили українські резерви, чого вони прагнули, які можуть бути застосовані в подальшому для контрнаступу. І Авдіївка просто це демонструє. Вони зараз вдаються до тактики, до якої вдавались раніше, випаленої землі, і просто застосовують авіацію активно. І от потужними авіаційними бомбами, які представляють, звичайно, надзвичайну небезпеку для наших бійців, зокрема, вони просто все рівняють з землею. Ось це на сьогодні тактика. Але задум по взяттю Авдіївки в оточення, в оперативне оточення, він не вдався. Вони не зімкнули, вони не змогли взяти ні фронтально Авдіївку в лобову атаку, вони не змогли її оточити.
А поки окупанти думають, що їм робити далі, українська артилерія продовжує свою роботу. 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу показали, як знищили техніку росіян.
І далі пропоную поговорити про запорізький напрямок і подивитися, що відбувається тут. І останнім часом ми не звертались до онлайн-мапи, але, як бачимо, аналітики Deep State говорять про те, що після кількох днів боїв ворог, ймовірно, має частковий успіх північніше Дорожнянки та на дачах Марфополя. Як бачимо, це поблизу Гуляйполя, але наш Генштаб цю інформацію не підтверджує. Натомість наше командування говорить про те, що росіяни все ж таки переходять на цьому напрямку до активної оборони та будують укріплення.